Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице, небо моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під кровом Твоїм моїх дітей імена, всіх хлопчиків і дівчаток, і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що у лоні матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і послуху батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському догляду Твоєму, бо Ти є божественний покров рабам Твоїм. Мати Божа, введи мене у образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дітей моїх повністю Господу моєму Ісусу Христу Твоєму пречиста, небесному заступництву. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерела щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь.
О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїм моїх чад, усіх юнаків, откровиць і немовлят, хрещених і безіменних, які в утробі матері перебувають. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, ти своїми молитвами лікував усяку недугу й болість, ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нужда теперішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню і води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене ціле життя моє, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога. Допоможи мені, щоб я сподобався навіки в небі, разом із Тобою, прославляти й величати Боже милосердя. Амінь, амінь, амінь.